Привіт, друзі! Острів Камігін, Філіппінщина. Ми продовжуємо наші праці над вирощуванням сільськогосподарських культур, привезених з України насінневим матеріалом. Ось результати. Це кожні 2 дні виборочка отаких огірочків. Зараз вже заплодоносили, фактично це вже 7 сортів. Ось ми тут підв'язали. Справа в тому, що декілька днів були дощі такі, що підряд просто лє. Неможливо було вийти, тому, відповідно, не вдавалося вибирати кожен день. Ось я, як і обіцяв вам показати, в якому стані воно зараз знаходиться. І з приводу сортів, там питали, покажіть інші сорти. Ось вам, будь ласка, Гуанчжоу. Там далі українського виробництва з насінневого матеріалу, підв'язочка відповідно. Ну, от в такому от воно зараз стані, трошки хворіє, але ну, мені здається, що для такої стресової ситуації погоди це просто супер, супер результат. Дуже смачний. Я вже вам повідомляв, як воно по смаковим органолептичним властивостям. Дуже смачні огірочки. Ось підв'язочка, довільна форма. Якось так.